Доброго дня, шановні глядачі каналу. Ну і ось я недавно ходив до лісу за фламуліною, і там нічого не було. А виявляється, що цей грибочок у мене на подвір'ї росте. Ось на такому горіхові, ну, бідненьке дерево. Ось такі дві. І ще ось тут одна така маленька ще. Ці вже давненько так були. Правда, я їх не бачу, бо вони так підросли. Зимовий опеньок. Погода у нас сонячна. Ось сніжок весь розтопився. І тепер трава повністю зелена. Ось. На такому великому дереві виросла фламуліна. І, до речі, це вже ж останній день у 2024 році, тож усіх з наступаючим. Бажаю, щоб у новому році у вас все було добре, не було ніяких проблем і він пройшов мирний. До зустрічі!